Надзвичайно цікаві знахідки бувають в ряді місць і будь-де. І ось років 5 назад ми, подорожуючи із Горішніх Плавнів, зупинилися на місці реставрації або реконструкції мосту через Кобелячок біля Бутенок. Ну, звісно, ми ознайомилися з тим, що роблять будівельники, і збоку від мосту побачили великий камінь. Коли його оглянули, зрозуміли, що це була стела, стародавня стела доби раннього бронзового віку. І дійсно, пізніше, очистивши її, побачили всі ознаки стеловидної надмогильного статуарного монументу, який використовувався племенами, напевне, інгульської катакомбної культури за доби фіналу раннього бронзового віку. Коли стелу привезли до музею, відмили її, то побачили надзвичайно цікаві зображення. Ну, прямо скажемо, ми подібних зображень не чекали, адже на лицевому боці цієї стели засобами, ударами простого кам'яного молота були висічені чотири сліди, дуже схожі на стопи людини. Коли нам довелося познайомитися з точками зору науковців, то більшість дослідників зараз вважають появу на кам'яних статуарних монументах минулого таких зображень як відтворення індоарійських міфів, пов'язаних із ранніми ведійськими богами, ну, зокрема, з богом Вішну. Саме ці уявлення, уявлення про народження, перші кроки до повного зростання і потім повернення в річний цикл з'явилися у катакомбних племен, в тому числі й на Полтавщині, десь в 18-му, в 19-му, 18-му, на початку 17 століття до нової ери. От саме така скульптура і була знайдена в Бутенках. Чому вона лежала біля мосту? А скоріше на всього, поряд метрів за 50 знаходився маленький курган, де містилося поховання доби бронзового віку, з якого цю скульптуру зняли в 19 столітті при межуванні земель і використали цю скульптуру як межовий знак по розподілу паїв чи розподілу земель людей. Подібні знахідки трапляються на Кременчуччині, де саме і є виходи гранітів, які були опановані племенами раннього бронзового віку в якості будівельного, статуарного, скульптурного матеріалу і таке інше.